Сьогоднішня дата і підпис.
Заповнює документи перед вакцинацією львів'янка Марія Солган і каже, чому прийшла робити щеплення.
Для здоров'я власної дитини.
Жінка на 9-му місяці вагітності, вона чекає на третю дитину і уже перебуває в пологовому.
Якось не було часу, напевно. Не було часу, бажання і трошки сумнівалася. Тепер я переконалася, що краще вакцинуватися, чим потім переносити важче хворобу.
Вакцинують тут препаратом Pfizer. Лікарка пояснює, ця вакцина безпечна як для вагітних, так і для їхніх майбутніх дітей.
Pfizer, він є модифікований МРНК молекулою, тому він є опрацьований для вагітних, тобто він не є протипоказом для вакцинації вагітних, годуючих матерів і вагітних також на початкових термінах вагітності з другого тижня. Тобто він не шкодить плоду.
Опісля щеплення вагітні чекають півгодини, а якщо це потрібно або майбутні мами хочуть, безкоштовно можуть залишитись у пологовому впродовж наступної доби. Тут за ними наглядатимуть лікарі.
Тут вона приходить до нас по запису в реєстратурі на певну годину, проводить саму, є на місці лікар-акушер-гінеколог, є лікар-терапевт, збирається анамнез, міряється термометрія. Якщо все в порядку, вона проходить вакцинацію. І така жінка може в нас перебувати в палаті денного стаціонару тих 30 хвилин під спостереженням, якщо є необхідність і більше часу.
Перш за все, ми можемо забезпечити супровід під час вакцинації лікаря-акушер-гінеколога, анестезіолога, терапевта. Ми можемо провести на потребу або за бажанням жінки запис серцебиття, ультразвук плода, оцінити стан плода, стан під час вагітності. І основне, що ми хочемо, забрати жінок з тих черг, які є на вакцинацію, щоб вони не стояли в тих чергах, не інфікувалися там. І, крім того, не так багато в нас тих вагітних жінок, і треба їм створити відповідні умови.
Такий пункт вакцинації у пологовому на Мечникова працюватиме щоп'ятниці із 12 до 17:00. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.